Привіт, мене звати Тимур. Е, ми будемо великого скелета робити. Тож, якщо вам сподобалось, тоді ставте підписи і ставте лайки, підписуйтесь на канал. Беремо е, ті, тіло скелета в Майнкрафті. Цей великий скелет у Майнкрафті буде. І цю голову. Броні або без броні, яку хочете. У нас майже скелет виходить. Будемо зараз ноги робити. Беремо цю детальку і ми ще беремо ще таку тоншу, таку лиш, яку кольору хочете. І приєднаємо із чим деталь. Потім нам потрібна ця деталька. З ним у нас майже нога вийшла. Тож, беремо таку детальку, такі двоє потрібно. Червону або чорну, яку хочете. Я, я зроблю червоним чорним. У нас перша нога вийшла. Берете цю тоншу, ось таку, і приєднуємо. У нас перша нога готова. Будемо робити іншу. Це майже та сама нога, як буде по кольору інша. Беремо таку і беремо таку, можна поки що з'єднувати. Беремо і знову цю тоншу, яку я показував в червоне відео. Ну, тобто червону цю детальку. І беремо ще цю білу. Беремо одну чорну таку, приєднуємо саме тут ниже, а біла, біла саму верхню. Тож, беремо знову в ці двоє разом, але цього разу треба оця і ось ця. Приєднуємо. У нас така деталька виходить. Оця нога як під. А друга така сама має бути. Так.
Так, ми у нас нога закінчена. Тож, ми можете приєднувати ноги. І у вас майже половина у нас скелета виходить. Тож, беремо білу детальку, таку, і ми повертаємо. А що повертаємо, то треба саме цю штуку під низ. Може, я під низ ставлю. Берете таку детальку, приєднуємо. Далі таку детальку теж приєднуємо. І таку, щоб було лінія. Далі отаких три, мабуть. У мене буде інакшого кольору. Тож, ми закінчили, як я бачу, ліву руку. Ми поки що не закінчили. Беремо цю чорну, приєднуємо самому в кінці, беремо ще таку одну, а навіщо ще? Бо ви можете щось там покласти, я так. І цією стороною ви маєте. Ось чой, бо якщо ось чой, тоді буде криво. Першу руку закінчено, а другу можна таку саму зробити. Але цього разу зараз. А цього разу ми беремо. Хоч майже та сама, як і білу сірим. Я таку саму. Далі ми беремо знову цю детальку в кінці. Хоча приєднуємо саме ці лінії. І чотири, це два, чотири і одна біла.
Ось, готово. Далі приєднуємо отак самому в кінці, тільки іншою стороною. Білу беремо. <clears throat> Далі знову цю на три. Все можна приєднувати. А якщо вона у вас відпадає, це добре. А приєднуємо саме до цієї руки. Все, у нас скелет готовий. Якщо вам сподобалось це відео, тоді ставте лайки. Українське відео. Бувайте.